Добрий ранок, малята. Сьогодні ми з вами завітаємо доказки. Для того, щоб ви здогадались, яку казочку ми будемо слухати, вам треба відгадати загадку. Загубив дід рукавичку, рукавичка невеличка. Звірі в неї поховались, бо морозу налякались. Та вже тісно їм усім ось-ось-ось порветься дім. Діточки, чи згадали ви, яка це казочка? Так, правильно, це казка-рукавичка. Давайте ви мені допоможете розказати цю казку. Хто йшов лісом? Правильно. Ішов дід лісом, а за ним бігла. Хто дітки бігла за дідом? Правильно, собачка! Та й загубив дід. Що, дітки? Правильно, рукавичку. От біжить? Мишка правильно улізла в ту рукавичку та й каже. Тут я буду жити. Коли це плигає хто дітки? Жабка Та й питає. Що, жабка питала? А хто хто в рукавичці живе? Я? Мишка шкребодушка. А ти хто? А я жабка-скрикотушка. Пусти й мене. Коли біжить зайчик, правильно, дітки, прибіг до рукавички та й питає, що питав зайчик. А хто хто в рукавичці живе молодці? Дітки, пригадайте, хто живе в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Коли це іде, хто, дітки? Лисичка і питає. А хто хто в цій рукавичці живе? Дітки, пригадаємо, хто живе в рукавичці? Мишка шкряботушка. Жавка, скрикутушка. Зайчик. Побігайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка. Пустіть і мене. Аж раптом іде. Хто, дітки? Вовчик, та й собі до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Дітки, давайте скажемо вовчику, хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка. Жабка скрекутушка. Зайчик побігайчик, лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Де не взявся, біжить. Хто дітки? Кабан тай собі до рукавички. А хто хто в рукавичці живе? Дітки, давайте скажемо кабанчику, хто живе в рукавичці. Мишка? Шкряботушка, жабка скрекотушка зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? А я кабан і клан. Пустіть і мене. Коли це тріщать кущі, вилазить з них. Хто, дітки? Ведмідь та й собі до рукавички. А хто хто в рукавичці живе? Дітки, давайте скажемо ведмедику, хто живе в цій рукавичці. Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан і клан. А ти хто? А я ведмідь набрідь Пустіть і мене. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад її шукати, а собачка попереду побігла, бігла, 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 лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді, гау- гау- гау! Звірі як злякалися, вирвались з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, давайте разом ми з вами пригадаємо, які звірі жили в рукавичці. Повторюйте за мною: мишка шкряботушка. Жабка – скрекотушка. Зайчик побігайчик, лисичка. Сестричка, вовчик, братик, Кабан і Клан. І ведмідь на Брід. Молодці дітки. Дуже дякую вам, дітки, за те, що допомогли мені розказати казочку-рукавичка. На цьому наше заняття завершене. До зустрічі, малята!